Усім привіт! Я хочу сьогодні трохи поговорити по bitcoin. Я не знімав відео, я не знаю, скільки точно часу, можливо, 2-3 тижні. Ось, не було, як то кажуть, сенсу нічого знімати, бо ми падали тоді постійно, і на каналі Телеграм я просто казав, що коротко по bitcoin та що там можна очікувати і т.д. і т.п. Я хочу чому сьогодні записати відео. Тут є така цікава картина. У нас тут спочатку малювався начебто такий погиб, та? У нас тут була така структура. Зараз, може, тут знайду, бо зазвичай я на біржі це все дивлюся, ці всякі структури. Ну, коротше кажучи, якщо нема, не знаходжу, то намалюємо зараз так. Тобто тут було, наприклад, там одне плече, тут була така голова, та і тут я гадав, що буде таке от плече, та, тобто отак от, і вихід вгору. Але вихід вгору у нас не відбувся, бо, по суті, по такій трендовій лінії, от, у нас було по такій трендовій лінії, пішов вниз по каналу такому, якщо точніше дивитися, трендова лінія — це знизу вгору, звичайно. А тут, як то кажуть, навпаки, трендова лінія, такий супротив по каналу, ось, і, коротше кажучи, фактично, якщо б це був би погиб, так, він відпрацював би, якби. У нас мала б бути ціль хоча б десь до сюди дійти, та, десь приблизно до 70 тисяч. Тут знову ж таки знаходиться такий дуже такий легкий канал накопичення, тобто ми щось тут трохи ходили, та, тут от над ним туди-сюди, тут так само ходили, то в нього через нього туди-сюди впадали, випадали. Ось, і, ну, я орієнтувався так на нього, але давайте візьмемо по 4-годинному, коли я сказав, що у нас ситуація виглядає шортовою, це було 23 числа. 23 числа, ось, це тобто десь ось тут я казав. Чому я сказав, що виглядає шортово? Бо у нас, по-перше, тут був такий маленький сигнал, так, то ми пішли, не змогли пробитися, пішли знову вниз, начебто втрималися, пізніше ми почали поглинати все падіння, так, але нас знову тут перекриють. Ось нас перекривали, ми повністю поглинали все це, от, весь цей ріст, все це, все, що було, як то кажуть, спроби вийти вгору, так, по каналу. І далі у нас почали далі бути низхідні рухи, і знову ж таки пояснюю, нагадую, коли у нас хаї та зменшується, а лої збільшується, та ось, тоді це показник того, що Продавці мають перевагу над покупцями, що це йде або локально, або глобально низхідний тренд. І навпаки, тоді, коли у нас були спроби, як то кажуть, піти вниз, так, у нас тут був що? Лой такий, лой вище, і тут іще вище. А хай тут був вище, тут вище, тут іще вище, тут іще такий ретест маленький, і далі пішов вгору. Ось. Тобто у нас тут показано було, хоч як кажуть, структура була схожа. Звичайно, я не виключав той варіант, що ми можемо так само обірватися, як тут у нас було так. Про це теж в телеграм-каналі писав і натякав на те, що доки ми не проб'ємо, так, доки ми ось не підемо закріпленням так вище цього рівня, то ніякі лонги краще всього не відкривати, бо це буде ризиковано, це, по-перше, буде всередині каналу, а такі ф'ючерси це дуже небезпечно і це може себе ліквідувати або отримати досить великі збитки. Я казав, що якщо ми закріпимося десь на 64К, ось десь тут приблизно, тоді можна впевнено сказати, що можна відкривати лонги. І знову ж таки, якщо подивитися так, десь ось тут можна було відкривати і відпрацювати, ну, 6% приблизно по спотовому, так, але враховуючи відкрити там хоча б третє-четверте плече, такий невеликий об'єм можна було б, як то кажуть, підняти собі. Ось. Також, коли я казав ось 23 числа, десь приблизно в цьому проміжку, що у нас, скоріш всього, картина буде шортова, у разі невтримання у нас буде відкриватися шлях на 63 тисячі і приблизно, наприклад, звісно, якщо відкривати було б позицію, так, тобто тут 4% зараз по спотовому. І, наприклад, та, там четверте плече, звичайно, буде трохи менше, ніж тут був лонг, але працювати в локальній картині тільки так і можна, по-іншому ніяк. І знову ж таки, це для тих, хто любить спекулювати. 4 годинний таймфрейм у нас по RSI дійшло досить так нижньо, тобто границя така досягнута була сьогодні вночі під ранок. Ось, до такої перепроданості майже. Ось. І якщо подивимося на денний таймфрейм, там ситуація значно інша. Тут, як то кажуть, ми скоректувалися фактично до середини, майже до нейтральної зони. Ось, і фактично, що можна сказати далі. Давайте подивимося на індекс страху та жадібності. Ось, і що у нас тут є? Тут у нас чомусь зараз дуже така велика жадібність, знаєте, дуже так цікаво дивитися на це все, і по якій причині. Дивіться просто, наскільки це все маніпулятивно відбулося. У нас ось тут був індекс 74, там 77, 78, так? Одразу обірвалося там до 30, пізніше 28 було, 29, 27 ходив, 25 навіть було. Тобто це, ну, і за тиждень, фактично за тиждень ми виросли більш ніж 60.
Ось. Навіть більш ніж 70. Тобто, ну, чесно скажу, це дуже якось дивно виглядає, настільки воно якось спекулятивно по настроям людей. Знаєте, якщо ми подивимося по попереднім показникам, де аномальні якісь рухи були, та їх таких не було. Щоб, знаєте, від 20 та показника ми виростали до 70 чимось за тиждень буквально. Можна навіть менше сказати. У нас тут, звичайно, були такі, але ми тут знаходились, наприклад, та довгий проміжок часу. Тут ми не один місяць знаходилися на цьому дні. Наприклад, тут так само ми знаходилися не один місяць. Тобто у нас всюди, перед тим, як повернутися, ось, наприклад, на високий рівень, у нас 1, 2, там, може 3 місяці знаходився такий, знаєте, коефіцієнт та індекс на досить низькому рівні. Так само, коли на високому рівні ми довгий час знаходилися та пізніше обривалися. Як в нашій ситуації, за останній проміжок часу, так, у нас тут аномальна ситуація по цьому. Тут подивитися лише, як різко то вгору, то вниз скаче цей індекс, тобто це трохи так, ну, дивно виглядає. І невідомо, на чому вони ґрунтуються, бо якщо брати з біржами, то досить часто коефіцієнт на 5-8 він відрізняється, так, по індексу. От, по пунктикам. От. І така ситуація. Якщо сказати, чого можна очікувати найближчим часом, тобто, якщо ми не втримаємо навіть десь 63-64 рівень, десь тут, та, ми, звичайно, повалимося десь ось сюди, до 60 тисяч. Тобто, у нас фактично, я вам скажу, просто банально, ось тут у нас рівень є, так, ось тут у нас рівень є, де там 63 500, ну, приблизно ось тут можна вказати, так. Давайте ми рівні підтримки зробимо ось так от зараз для нас. От, тобто, такі рівні підтримки, так. Канали, скажімо так. От, підтримка та супротив. Ось. Тому дивитися, що буде. Тут, як то кажуть, не спрацював цей канал, і слава Богу, що ми не пішли так сильно вниз, бо було б неприємно, і це, як то кажуть, і ми не пішли вгору. Ми просто фактично в боковику знаходимося. Ми в боковику знаходимося вже скільки часу? 148 днів. Це вже, як то кажуть, туди-сюди буде 5 місяців. Та? Якщо ми так будемо продовжувати знаходитися в такому боковику, буде ось, кажуть, тут, як то кажемо, ну, бачимо, що цей трикутник не відпрацював. Ось ми трохи вийшли за нього, знову хибний зробити такий вихід. Звичайно, ми можемо прогнозувати. Давайте зробимо так. Як ще може бути у нас картина лонгова? Ну, у разі, якщо ми втримаємося, так? От.
Тобто, якщо ми подивимося, у нас отак піде, так, так, ось так. Ну, приблизно хай отак буде. Так. У нас, наприклад, так, ось тут буде у нас ось така картина. Так, у нас далі, якщо тут у нас буде відкуп, так, і ми підемо вгору. Тобто, якщо ми уявимо собі, що оце у нас не було, що це, знаєте, такий просто накопичувальний канал, та, схожий на оце, просто він був трохи довшим і трохи так структуру ламає. Та? Але якщо у нас буде ось такий канал, наприклад, та, то що я можу сказати, то тоді шанси на подальший ріст є. І в такому випадку у нас буде реально потенціал вже на оновлення all-time high, тобто вже захід за 74 тисячі. Це якщо у нас втримається ось цей канал та буде відкуп. Нагадую, сьогодні у нас 25, це у нас четверг. Ось. Звичайно, можуть завтра, наприклад, почати малювати цей поглинальний рух. П'ятниця, та? Попередня п'ятниця і четверг, бачимо, у нас тут був ріст такий. Тобто ситуація може змінитися в будь-який момент за 1-2 дня до кінця робочого тижня. От, тому лише спостерігати. Глобально нас, я от чекаю, що наступний у нас ріст має продовжитися від 90 до 100 тисяч. Десь в цьому проміжку ми маємо завершити ріст такий канальний. Пізніше, я думаю, що буде корекція знову ж таки, можливо, боковик так само. Можливо, сквіз піде, наприклад, десь сюди, а пізніше відкуп. Ну, всяке може бути, це пальцем в небо не буду це гадати. Ось. І подивитися на те, що буде, це хіба що подивитися спочатку для того, щоб, ну, зрозуміти, чи у нас цей канал, наприклад, буде як погиб, та, чи не буде. Бо ми бачимо, тут вот було теж схожа структура на погиб, ось тут були плечі, грубо кажучи, і пішов вгору. І тут, якщо було таке плече, тут був реально не вихід той, який має показати структура погіба. От. Тобто тут перевернута голова і плечі має показати була або канал десь ось сюди вихід хоча б, а якщо ні, тоді у нас це буде плече. Якщо ми втримаємо, нагадую. Якщо ми не втримаємо, тоді це не погиб, це була хибна структура, така пастка. Ми підемо далі на корекцію в боковик. Ось, і будемо розглядати далі сценарій вже виходячи з того, що у нас буде. Поки що, те, що ми маємо, такий у нас аналіз. По денному таймфреймі, в принципі, у нас є запас того, щоб піти вгору. Тобто, щоб не була перекупленість. Є такий момент. По RSI є момент плюс. По жадібності, ну тут під питанням.
Жадібність вища, ніж RSI на 10-15 пунктів. Ось такий розсинхрон, він не дуже мені подобається, бо зазвичай десь на 5 пунктів, на 7 максимум я зазвичай помічав у нас на тренді, коли RSI, наприклад, там 50, а індекс страху жадібності, наприклад, там 55, 58, але не так, щоб було більш ніж 10. Тобто тут такий йде якийсь незрозумілий move. Можливо, оптимізм так званий пішов на ринку через одобрення ETF контрактів на ефірі. І, як зазвичай буває, що після того, як ETF одобрюється, так само з bitcoin пішла далі корекція. Не пригадаю точно, як довго вона була, яка сильна вона була, але вона була, тому це факт. На цьому, в принципі, все. Всім бажаю успіхів. По реферальній системі можете ось по OKX або ByBit реєструватися. Збоку, зліва знаходяться реферальні коди, вписуєте їх і вам будуть бонуси. Всім успіхів!